Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу запропонувати вам перегляд одного цікавого мультика з психологічної точки зору, тому що в мультику піднімаються такі важливі питання, як допомога і її важливість, взаємність, навіть коли ви не друзі, слабкість і сила, і в чому вони полягають, сльози, страх, підтримка і її важливість, доброта, надія на майбутнє, любов, відкритість для близьких і прийняття за будь-яких умов. Головний герой – хлопчик, йому допомагають на його шляху кріт, лис та кінь, яких він зустрів на своєму шляху. Саме вони допомагають йому знайти цей шлях додому, щоб зрозуміти, що дім в кожному з нас. Такі мультфільми необхідні, особливо зараз, в такі важкі часи. Нам важливо зрозуміти свої почуття, тому що це розуміння дає нам можливість зрозуміти почуття тих, хто поруч з нами, і допомогти цим людям, і тим самим допомогти самим себе. Приготуйтесь, якщо ви будете переглядати цей мультик із дітьми, приготуйте пульти, тому що, напевно, вам знадобиться часто нажимати на паузу і пояснювати або вступати в діалоги зі своїми дітьми, тому що сюжет досить цікавий. Я від перегляду цього мультику навіть просльозився. Зараз я покажу вам декілька фрагментів, так що приємного перегляду.
Ой, лихо.
Прошу, будь обережним.
Я не боюся. Я не боюся. Я не боюся. Якби не пастка, я б убив тебе. Та якщо ти у ній залишишся, ти помреш.
Тож, ви усе про мене знаєте.
Так.
І досі любите мене.
І навіть більше.
Для цього ми і живемо. Хіба ні?
Заради тортиків?
Щоб любити і отримувати любов.
До речі, цей мультик так і називається «Хлопчик, кріт, лис та кінь».